Яку роль відіграє вітамін B дванадцять у нашому організмі? Всім вітання! Вітамін B дванадцять є важливим для нас вітаміном, він підтримує здоров'я кісток, нервової системи, мозку, він необхідний для утворення еритроцитів, регулювання рівня енергії та нашого настрою, а також створення Д Н К. І наша печінка зберігає додаткову кількість вітаміну B дванадцять на той випадок, якщо ми менше споживаємо його з продуктами. І якщо ці резерви закінчуються, тоді можуть виникнути певні негативні наслідки для нашого здоров'я. Якщо у людини низький рівень цього вітаміну, то можуть виникнути такі симптоми, як поколювання в руках та ногах, труднощі при ходьбі, сплутаність свідомості та втрата пам'яті, депресія та дратівливість, проблеми з нюхом, смаком, зором, прискорене серцебиття, втома, головні болі, бліда шкіра та втрата ваги. Також вітамін B дванадцять пов'язаний із анемією, тому дуже важливо слідкувати та компенсувати низький рівень вітаміну B дванадцять. Підтримка адекватного рівня цього вітаміну сприяє хорошому здоров'ю кісток та запобігає остеопорозу, може знизити ризик дегенерації жовтої плями очей, покращує настрій та зменшує симптоми депресії. Цей вітамін відіграє життєво важливу роль у синтезі та метаболізмі серотоніну. Отже, дефіцит цього вітаміну призводить до зниження вироблення серотоніну, що спричиняє депресивний настрій. Корисний він також для нашого мозку, запобігаючи втраті нейронів. Дефіцит цього вітаміну пов'язаний із втратою пам'яті, особливо у людей похилого віку. Він запобігає атрофії головного мозку. Адекватні рівні цього вітаміну у крові необхідні для зміцнення здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Фактично, низький рівень вітаміну B дванадцять може викликати різні дерматологічні симптоми, у тому числі гіперпігментацію, зміну кольору нігтів, волосся, вітіліго та стоматит. А джерело вітаміну B дванадцять – це їжа тваринного походження, червоне м'ясо, печінка, риба, яйця, молоко та молочні продукти і йогурти. У ста грамах яловичини чи свинини міститься до ста мікрограмів вітаміну B дванадцять, що у п'ятнадцять-двадцять разів перевищує добову норму. А у ста грамах яєць міститься двадцять мікрограмів вітаміну B дванадцять, що теж більше, ніж достатньо для щоденної норми. Рибні продукти – це ще одне джерело вітаміну B дванадцять, яке має схожі показники вмісту цього вітаміну. І вживаючи ці продукти, ви не тільки забезпечите себе необхідним вітаміном, але і уникнете його дефіциту.